За повідомленнями синоптиків, в Україні одинадцятого-дванадцятого січня у північних, центральних, Одеській, Миколаївській областях вночі мокрий сніг, дощ, удень без істотних опадів. Температура вночі і вдень від двох морозу до п'яти тепла. На решті території уночі без опадів. Удень опади переважно у вигляді дощу. одинадцятого січня у західних областях сніг. Температура від чотирьох морозу до двох тепла. У Карпатах три-вісім морозу. У неділю у західних, східних, південно-східних, північних областях невеликий мокрий сніг. Температура вночі один-шість морозу, удень від двох морозу до трьох тепла. У неділю у південній частині до шести тепла. На дорогах, крім півдня та південного сходу, ожеледиця. На Київщині у суботу удень плюс один, три із проясненнями, у неділю нуль плюс один, місцями мокрий сніг. У Києві у суботу плюс один, хмарно з проясненнями, у неділю нуль градусів, дощ та мокрий сніг.